Повідомляю сторін, що здійснюється повна фіксація судового засідання спеціальним технічним засобом.
Встановлюється суд, перевіряється повноваження сторони позивача, хто представляє.
Адвокат Дьяконова Ольга Миколаївна. Працюю адвокатом адвокатське об'єднання Національна колегія адвокатів. Адреса місця знаходження: місто Київ, вулиця Солом'янська, 1, офіс 410.
Присідайте, особу встановлено, повноваження прокуратури. Розмову беремо особисто судді Тяган копію суд залучає до матеріалів справи. Оригінал витребування. Відповідача міністра.
Козлов Владислав Олегович, головний спеціаліст відділу представництва.
Присідайте, на особу встановлено, повноваження прокуратури довіреності, копію суд залучає до матеріалів справи. Оголошується склад суду, справа ведеться колегії суддів під головуванням судді Кулаша, суддів Щекапа Гринченка, секретаря Пасічника. В сторонам в процесі права обов'язки відомі, зрозумілі? Права відомі, зрозумілі?
Так.
Так, відомі.
Відводів немає?
Немає.
Які заяви, клопотання у позивача будуть?
Так, ваша честь. У мене є клопотання. Справа в тому, що ані оскаржуваного наказу, ані наказу, попереднього наказу, на який ми посилаємося в якості підстави незаконності прийняття оскарженого наказу, а саме копію наказу від 19.07.2013 року із затвердженим складом наглядової ради знаходиться у відповідача або у третьої особи. Тобто в нас були на руках тільки ксерокопії цих документів. Крім того,
В чому ваше клопотання?
клопотання про витребування наказів.
Суд витребував докази, інших клопотань немає?
Є, ваша честь. Також з часу подання позову відбулися деякі зміни в складі затвердженої оскаржуваним наказом наглядової ради. А саме, так, з публікації на офіційному сайті НАУ стало відомо про те, що від 16 січня 2016 року з метою посилення позиції Національного авіаційного університету, плідної науково-практичної, освітньої та іншої співпраці зі Збройними силами України, Державною прикордонною службою та задля ефективного розвитку університету до наглядової ради увійшли командувач повітряних сил Збройних сил України, генерал-лейтенант Дроздов Сергій Семенович, народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань запобігання та протидії корупції Попов Ігор Володимирович, начальник авіаційного управління, начальник авіації Департаменту охорони державного кордону Адміністрації Державної прикордонної служби України генерал-майор Тепан Микола Володимирович за їх попередньою згодою. Відповідний наказ міністра освіти і науки офіційно надійшов до НАУ. Ваша честь, справа в тому, що щоб не гаяти час і одночасно оскаржити ще і даний наказ, я прошу суд витребувати у Міністерства освіти і науки України даний наказ про затвердження.
Даний який наказ? Номер, дата.
Ваша честь, це інформація з офіційного сайту. Знайти цей наказ, в мене немає номеру цього наказу, але є інформація, що цим наказом було призначено додаткові члени наглядової ради і перелічені ці члени.
Номер, дата наказу можете зазначити?
Давайте ваше клопотання.
Так.
А яке <clears throat> має відношення витребування зазначених документів, зокрема копію наказу номер 1007 від 19.07.13?
Ваша честь, тому що саме наявністю цього наказу обґрунтовується незаконність оскаржуваного рішення. Я посилаюся в позовній заяві, посилаємося на те, що дія цього наказу було цим наказом від 2013 року було затверджено склад наглядової ради, але і строк повноважень було призначено 5 років. До спливу цього строку було видано новий наказ 2015 року, яким фактично скасовано дію попереднього наказу. І
Зрозуміло. Сторона відповідача, будь ласка, які докази надаєте суду? Підготували?
Ваша честь, на жаль, наказ витребуваний ухвалою в зв'язку з тим, що канцелярія не знайшла сьогодні, не встиг.
Як це не знайшла?
Ну, не встиг завірити належним чином копію.
Так 30 листопада відкрите провадження.
Я розумію, але там в канцелярії якраз накладка була і просто його не знайшли.
Ваша думка щодо клопотання?
На розсуд суду.
Суд ухвалює задовольнити клопотання. <clears throat> Витребовує у відповідача повторно докази, на підставі яких приймалося оскаржуване рішення, а також наказу номер 1007 від 19.07.13 та копію наказу щодо затвердження у складі наглядової ради відповідних членів Дроздова, Попова та Тепова. Одночасно попереджаю сторону відповідача, що у разі невиконання <clears throat> вимог ухвали суду про відкриття провадження справи та протокольної ухвали, ухвалено в даному судовому засіданні, будуть вжиті відповідні заходи, передбачені вимогами КАСУ. Які заяви клопотання будуть у сторони відповідача?
На даний момент ніяких.
До суду надійшла заява <clears throat> про вступ у справу третьої особи. Так, Ковтун.
Зазначається, що відповідно до оскарженого наказу Липового Ігоря Володимировича, голову адвокатського об'єднання адвокатська фірма Legal Line, затверджено у складі наглядової ради Національного авіаційного університету, у зв'язку з чим на даний час наділений повноваженнями члена наглядової ради та здійснює відповідні функції. У зв'язку з чим <clears throat> вважаю, що рішення справи може вплинути на права та інтереси, просить залучити як третю особу без самостійних вимог на предмет спору. Думка сторони позивача щодо залучення Липового Ігоря Володимировича до участі у справі якості третьої особи.
Не заперечую.
Відповідача.
Не заперечую, ваша честь.
Суд, порадившись на місці, ухвалює задовольнити клопотання. Залучає Липового Ігоря Володимировича як третю особу без самостійних вимог на предмет спору. Є представник?
Я сам є.
Є, да?
Да.
Будь ласка, ваше клопотання. Представте суду. Представте суду.
Да, я сам на місці. Липовий Ігор Володимирович, голова адвокатського об'єднання адвокатська фірма Лігалайн, робоче місце місто Київ, вулиця Бернарда Польського, 5, офіс 206.
Зрозуміло. А є у вас відповідні докази, що ви є?
А є в матеріалах справи наказ. А, і що я голова адвокатського об'єднання.
Є наказ, да? Що? Ні.
<laughs>
Ні, що рішення справи вплине на права та інтереси.
Ну, дійсно, з додатку з наказу затверджений поіменний склад, і серед них є, ну, там опечатка щодо прізвища, тобто я маю прізвище правильно Липовой, а там Липовий.
Наказ є, да?
Ну, це опечатка така. Суті не змінює.
Які у вас заяви клопотання будуть?
Ну, на даний час у зв'язку з почутим немає.
У зв'язку з витребуванням судом доказів у розгляді справи оголошується перерва. Засідання завершено. Чекайте, будь ласка, на коридорі.